У прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс-Україна» відбулось засідання дискусійного клубу «Столичний регіон», у межах якого обговорили бачення перемоги України та презентували проєкт ТОП-100 найвпливовіших людей Київщини 2024. Що таке перемога України у війні? Які очікування в жителів Київщини? Тема дискусійного клубу «Столичний регіон», організованого інформагентством «Моя Київщина», Інститутом української політики та соціологічною компанією «Актив Груп», що об'єднала експертів, політиків, депутатів, науковців, військових і громадських діячів. Під час зустрічі презентували результати соціологічного дослідження, яке показало, що уявлення про перемогу трансформується.
На тлі всіх розмов, що буде тут от перемир'я прямо завтра, 24 години, там хтось обіцяв перемир'я, я вже не пам'ятаю, правда, з якої дати, і коли ці 24 години закінчаться. Але так чи інакше, ми в цілому більш налаштовані, що війна буде щонайменше півроку, а то і більше. От фраза «давайте вже капітулювати», тому що переговори без умов – це фактично капітуляція, вона, ну, зменшилась вдвічі в порівнянні з піком, який був у листопаді 24-го року.
Серед ключових питань – оцінка діяльності місцевої влади, що люди готові робити заради перемоги, що, власне, для них перемога, а також які сподівання та страхи в людей щодо так званого післявоєнного дня. Учасники дискусії поділилися власним баченням сценарію перемоги та викликів, які чекають попереду.
Є два варіанти, реальних два варіанти, як можна закінчити війну швидко. Перший лежить в площині української політики, інший в американській. Джордж Вашингтон, найбільший авіаносець, закрив Чорне море. І війна закінчилась. Це американський варіант, можливе закінчення війни, а не ці всі перемовини, які зараз розпочинає Трамп, які, скоріше за все, ні до чого не переведуть. А другий український варіант закінчення війни – оголошення стану війни. І тоді у нас проблем з демобілізацією і мобілізацією немає. Бо всі депутати, чиновники, адміністрація президента, крокує всі пенсіонери, які релігійні робітники по церквах, мають отако, по прямій йти на війну, при оголошенні стану війни.
На думку присутніх ветеранів війни, з Російською Федерацією не може бути жодних домовленостей, бо вони їх ніколи не виконують.
Закінчення війни буде тоді, коли ми всі, всі, абсолютно всі будемо мобілізовані, коли ми всі будемо працювати на перемогу. Від ворога не буде ніяких переговорів, ніяких поступок, і ніхто не буде повертатися на кордони 91-го року. Це ілюзія. Це ілюзія, яка На наш погляд, зроблено тільки для того, щоб відволікати увагу від дійсності і реальних речей, які є зараз в державі.
Поряд з тим, влада має вже негайно розробити чітку стратегію по підготовці та адаптації військових до цивільного життя.
Може початись інша війна, геть зовсім інша війна. Я маю на увазі те, що на сьогоднішній день наша влада не усвідомлює, які будуть наслідки після того, коли повернуться військовослужбовці до цивільного життя. Перше, це відсутність заходів для того, щоб комунікації між військовими ветеранами і цивільними особами були прогнозованими. Зараз в Україні збільшилась кількість злочинів проти військовослужбовців побутових в такій прогресії, що навіть страшно про це балакати.
На думку представників влади, єдність суспільства та одна спільна ціль – це один із ключових моментів для майбутньої перемоги.
Ніхто не може заставити українське суспільство там, чи президента зупинити війну на тих умовах, які вигідні чи Трампу, чи Путіну і так далі. Поки суспільство наше не вирішить, що ці умови прийнятні, що на це ми можемо піти, і дійсно ми розуміємо, що важливо кожне життя, важливе збереження і цивільного, і військового, але для цього треба робота всіх, і науковців, і військових, і волонтерів, і так далі. І в цьому напрямі треба нам не забувати про те, що у нас одна ціль і один ворог. І цього ворога треба викидати і нищити на нашій території для того, щоб ми могли жити в мирі, в єдності, так, як ми жили до повномасштабного вторгнення, так, як ми жили до початку війни 2014 року.
Зокрема, у межах дискусійного клубу представили проект «ТОП-100 найвпливовіших людей Київщини 2024». Рейтинг орієнтований не лише на посади, а реальний вплив людини на регіон, її внесок у розвиток області. Серед них волонтери, завдяки яким фронт отримує життєво необхідну допомогу.
Як волонтер можу сказати, що ми працюємо, ми номер один, ми благодійний фонд номер один, ми зібрали там сотні мільйонів гривень і відправили на фронт все необхідне. Ми відправили тисячі фур на фронт. Я представник десантно-штурмових військ. Коли закінчиться війна, тут питання, і ми не знаємо, але десантно-штурмові війська роблять все для того, щоб вона закінчилась нашою перемогою. Також для мене було несподіванкою ваш рейтинг, цей ТОП-100, куди нас включили. Я в нього війшов. Дякую за довіру. Будемо працювати, щоб з 87-ї сходинки піднятися на номер 1.